Сьогодні у нас свято, свято, так, День Незалежності України. І ми сьогодні з вами будемо подорожувати залами музею, але не просто. Бо я казала, хто взяв з собою сьогодні вуха? А ну ще раз перевіримо вуха. Всі взяли? Бо в музей ми слухаємо. Всі взяли з собою очі. Всі взяли очі, ну поморгали отак от. Нашого музею. А потім майстер-клас нашими чарівними ручками. Ось тут ми з вами знаходимося. Це цілий комплекс музейний. Але дивіться, ось є будівля, і ось є будівля, і це все є музейний комплекс. Раніше це були морські казарми, хтось тут жив. А жили тут матроси. Вони навчалися, як ми в коледжах, так, в школах. Один за одним. Давай, давай, ручечку, так, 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 так. Молодці, які. Обережно йдемо. Так, всі тримаються, які молодці. Так, проходимо.
Хорошо. Давайте мы с вами поменяемся тогда. Да, ну я просто с вами поменяться, потом идти за вас другой день. То есть вы нам руки должны.
А хто бачив сьогодні, як тигр гуляв по вулицям нашим? Ні, бо це щось не пов'язано з Україною. Так, і це дивовижна колекція, діти, з чого починається наш музей. Колекція ось цієї людини, бачите? Ось портрет цієї людини, Еммануїл Петрович Францов. Він зібрав дивовижну колекцію. Але тут є в колекції, крім лева, тигра і ось таких пташок, дещо дуже цікаве пов'язане вже з нашою Україною. Слухайте уважно. Один, два, три, вушка навострив.
Трогать нельзя рукой.
У зеленим кожушку, костяній сорочечці, я росту в садку, лісу, всім зірвати хочеться, а ось тут є відгадка.
И вот так не стал. Я И вот так не стал.
Що це таке? А ну, що у нас росте? О, так, горіх!
Тихо, тихо, тихо.
Ось ми з вами біля Кінбурнської коси. Але мов пухнаста квіточка, по степу гуляє, вітром колихає.
Що це таке? Пухнясте такі колосся, ковила, така рослинка, яка занесена в червону книгу, уявіть собі. А в нашій Україні водяться ось такі павуки? Так, зробимо два кроки назад, бо хочеться близько підійти, але тут скло, нам потрібно подалі. Дивіться, величезні павуки у нас не водяться, це птахоїд. Ми побачимо над головою величезну пташку, яка називається альбатрос. І у неї великий розмах крильців. А ну давайте ми з вами так. Ось так, які молодці! Бачите, ось така пляшечка. Зараз ми багато водички п'ємо, бо жарко ще. І коли людина викидає ось таку пляшку на землю, земля задихається і нема чим дихати. Дивіться, як вона виглядає. В цій землі нашій чарівній, як гілочку не втикни, вона проросте. Ось така, але ви бачите, не було дощику і дуже погано землі було. А було б кавила, воно б відновлювало би землю, і нашій землі було б краще. Так, взагалі нічого не бачить, бо у неї нема очей. Ось так природа її. Ага, отут цікаво, а зараз я дещо вам покажу. Що люблять поробляти ці пташки? Зробимо два кроки назад від скла, ось так. І зробимо так. Раз і піджали одну ножку і стаємо. Хто вистоїть довше? Так, молодці, молодці. Так, заспокоїлись, а зараз поміняли ножку. Раз і на другій ножці. Так, які ви молодці, виходить. Тваринок, пташок. Ні, ми з вами ніколи такого робити не будемо. Так, оце наші брати менші, так? Гори, да скелі, так. Бачите, які гранітні скелі у нас тут. І ось що це тече таке?
Вода.
Так, вона така вузенька, як струмочок, але це річка. Уявіть собі, що колись вона була такою великою, глибокою, що по ній ходили суда. Дивіться, хто тут у нас живе? А маленька це золотомушка червоночуба. Ось вона.
Золотомушка червоночуба. Російською мовою, може, хтось із батьків чув це корольок. Пташка будує такий мішечок. А потім дівчинка прилітає, дивиться, а, яке пухнясте такий мішечок, а дай-ка я там заселюся. Поселилася дівчина пташка і каже: ой, мені так не подобається, всі з- заглядують до мене. Треба зробити ось такий коридорчик вузенький. І добудовує коридорчик. І як рукавичка, бачите, з'являється.
Енот.
Так, це маленька пташка рогіз.
Кицька. Кицька.
А мишку, яку, якщо даже піймає кицька, вона її не з'їсть. Його пожива – це листочки, домівка – деревце чи кущ. З'являється щотравня точно поважний, симпатичний хрущ, да!
Майський. Маски су.
А це наші метелики. Бачите, які? І вони маскуються. Хтось на жовту квіточку сяде, його буде непомітно, а хтось на деревце, вітрильничок такий.
Паласка.
А тут до вас загадка. Лежать у нас у вітрині якісь камінчики. Скажіть, будь ласка, що це таке? Так, на яйце схоже з вами. Так. Дивіться, це городище Дикий сад. Хто з батьків, а може і діти впізнають, де це знаходиться. Отакий мост. Це Миколаїв наш. А оце стрілочка. І тут ще буде така надпис «Я люблю Миколаїв». Миколаїв.
Інгульський лиман.
Це у нас так, це міст Соляний. Так, отак проходить. А отут розкопи. Тут раніше була ціла цивілізація зароджувалася. І існувала вона більше трьохсот років. Другий спас яблука їдять. Третій спас полотна збирають. Перший спас на воді стоять. Буває червоним, буває зеленим. Так, і зараз дивимось. І так, па-бам!
Яблуко.
Яблучко. Море. Ще раз.
Море.
Море.
Моя.
Зараз піднімається ліва, ліва, і ми кажемо
Моя. Моя.
річка.
Річка.
Ще раз річка.
Моя.
Ще раз річка. Права море.
Моя.
Море. Ліва річка. Права море.
Гора, річка.
Ліва річка. А зараз робимо так.
Моя.
Трошки ручками. Море, річка.
Моя.
Море, річка.
Айска.
Море, річка.
Моя.
Море, річка.
Айска.
І перетворюється. Зробила хахалочок собі.
І так всі спокійні закрили отак пальчики. Летим, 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 летим. Щось побачили дивно, дивне. Здивувалися. Хопа, хохолок відкрили. Ось так. Ой, це свої пташки. Заспокоїлись. Так, але ви бачите, що це у нас чорна лелека. Хтось, може, і бачив на малюнку чи в житті білих лелек. Вони будують гніздечки біля людини. Так, на даху, на стовпах.
Кіт лісовий.
Але ця лелека чорна ніколи не буде будувати гніздечко біля людей, бо вона лякається людей.
Кіт лісовий.
І дивіться, оце велика видра, а це маленька на мишеня схоже, але називається кутура мала.
Дивися, дивися, дивися. Да.
І вона землерійка. Якщо її піймає кицька, вона її не з'їсть. Люди починають робити ось такі собі вироби. Це вже посуд, ось за вашими спинами. Це посуд старовинний ще до нашої ери. Люди робили це вручну, не було гончарних колу гончарного, а робили його, крутили ковбаску і з'єднували. Ось таким шляхом, дуже цікавим. Але ви бачите, що тут воно різнокольорове. А де фарби брали? Не було тоді магазинів. Купляли, не купляли фарби, да й грошей ще не було. А робили фарби з рослинок. Це будуть ваші рибки. Синенькі, так. Що треба зробити? Дивіться. Лови. Один, два, три, збирати рибку. Почни. Біжи, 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 молодець, молодець, молодець. Так, за гачечок тримай. О, молодець, молодець. І до мішечечку. А хто вже піймав сюди, щоб не заважали, та, щоб у нас проход був.
Снимай, снимай, снимай. Ложи мешочек. Мешочек, твой мешочек, мешочек ложи.
Так. Так, ага. Клади, клади, клади.
Давай, другой девочке. И положи в мешочек слева. Быстро, быстро.
Пошли, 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 пошли. Сейчас донесем, донесем, донесем.
Снимай рыбку и ложи в мешочек.
Так, берем мешочек, берем, берем мешочек, снимаем рыбку и в мешочек.
Ручками снимай рыбку. Давай быстрее, быстрее.
Моло, молодець, все, біжим назад і передаємо. Так, а ми готуємося так сюди. Сюди, так, ви готові? Сюди, сюди, сюди. Перед. Так, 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 давай, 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 давай. Ще трошки залишилося.
А ну давай від, відійдемо, щоб... Так, а ну-ка зробимо таку відстань, що у нас хлопці зараз будуть щось таке мітати.
Можна?
Да, так, так. Зайка, а ну, так, так. Да, ой.
Зачем вы так далеко?
Да, да, це відстань велика.
Вы раскидаете по всему залу.
Є, збираємо, збираємо. Збираємо. Так, хто не робив?
Я.
Давай.
Я.
Так. Так, а ну почекайте, хто не робив, зараз повинні зробити. Давайте.
Я вот это.
Один, нічого, почекай. Два, молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Так, ще раз попитка нам у нас, да, ще, дякую. Ну, давай ще.
Там нет, сейчас тебе тут.
Вийшло! Так! Знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептало тихо слово Україна!
Україна!
І у нас виходить наш... О, що це у нас вийшло? Наша різна та барвна наша Україна. І зараз ми ручками до спасу, бо люди берегли, спас – це спасіння, це врожай, да, і це наша культура.
Шнурочки завяжите, девочки. У меня шнурки развязались.
Сонечко, що там у нас? А ну ти зробила? Цікаво. Гарненько, гарненько, молодець. По одній, молодці. Ось так обережно, ні по центру, з краєчку. І наші, ось так, потрошки, нам більше не потрібно, ось так ми зробили, молодчина. А давай ще раз.
Где?
Ага. Ми зробили, бачите, щоб воно таке гарненьке, зразу як рівненьке стало, так? А ти зараз вам. Гермес, запам'ятаємо? Так. Ми зав'язуємо ось таким. Це важко зав'язувати, я знаю, у нас дуже класно. Це моє. Так. Так.
Спасибо.
Давай, сонечко.
Та подивитися на ваші. І так, ану догори, отак підніміть. Супер! Степові такі, е, бачите, як степова атмосфера у нас у музеї. Супер! Я дуже рада.